Всім кусь. Я часто замовляю доставку продуктів додому. І дуже часто мені привозив її той самий кур'єр. Симпатичний загалом хлопець, але, мабуть, він народився з дефектом. Щось на кшталт заячої губи. І в нього шрам, і не дуже рівний прикус. Хлопець завжди був якимось зашуганим, не дивився в очі. Я кілька разів розмовляла з ним чемно, залишала чайові, якось навіть пощастувала домашнім пирогом. Він їздив у навушниках, звідти чула класну музику. Кілька разів похвалила його музичний смак, рекомендувала ще групи схожі. Робила компліменти його взуття, очам. Я не збиралась підкочувати, та ще й виглядало це не як підкат, а скоріше як доброзичливе ставлення. До того ж йому років двадцять, а мені тридцять шість. І тут я помітила, що його немає давно, може місяців дев'ять, якщо не більше. Подумала, що, мабуть, звільнився. А днями лунає дзвінок у двері, я відчиняю, а там той самий хлопець. Не в кур'єрській формі, а стильно одягнений, погляд інший. Простягає мені папірець, а це запрошення на весілля. І каже: ви завжди так добре зі мною розмовляли, у мене було стільки впевненості після ваших слів. Зі мною мало хто так говорив. Я вступив на заочку, знайшов іншу роботу, а в університеті познайомився з дівчиною. У нас весілля через два місяці. Приходьте, будь ласка, я буду радий бачити вас. Я з радістю піду до нього на весілля. Та взагалі неймовірно, що так вийшло. Всіх кусь.